Ситуація навколо теми Запорізької АЕС стає дедалі напруженішою. Українці масово скуповують калій йодид в аптеках або намагаються отримати в медичних закладах, де раніше відбувалася видача цього препарату. Експерти різних галузей навперебій то заспокоюють, то залякують людей новими припущеннями та розрахунками. Чи є калій йодид у медичних закладах Покровська, чи користуються попитом, дізнавались журналісти телебачення КАПРІ.
Ну, наразі спостерігається такий спрос населення на препарати від радіаційного ураження, це калій йодид. Він також є в наявності в нашому закладу по кожній амбулаторії. Людині не потрібно звертатись до свого лікаря, він може звернутися до амбулаторії, до старшої медичної сестри. Там він під розпискою отримає відповідну дозу препарату. Це не упаковка, це не пластинка, це та рекомендована доза, яка потрібна на кожну людину.
Допоки немає сповіщення від офіційних органів влади про евакуацію чи йодну профілактику, приймати пігулки не потрібно, адже це може бути шкідливо для здоров'я, зазначає лікар. Також є і рекомендації, кому потрібно приймати препарат у разі сповіщення.
Це людина до сорока років, в першу чергу, також діти. І для дітей також є окремі дози, дозування, все це є в наявності, так що при бажанні кожен може звернутися до амбулаторії.
Людям віком понад сорок років, за винятком вагітних жінок або тих, які продовжують грудне вигодовування, приймати калій йодид не потрібно. В такому віці щитоподібна залоза не накопичує радіоактивний йод, а прийом йодиду калію може призвести до порушень функції щитоподібної залози.